Ну що ж, розглянемо сьогодні найкращі пропозиції каталогу лютого. Такий він у нас яскравий, в сердечка, присвячений Дню закоханих. І відкриває цей каталог новинка Love You Connect. Ваше кохання на відстані, аромат свіжий, цитрусовий, з легкими трояндовими нотами за гарною ціною 549 гривень за цей стійкий аромат, так як в основі його є сандалове дерево, яке буде надавати стійкість цьому аромату. Для любителів більш солодших ароматів, аромат, який в нас вийшов у минулому році, парфумна вода Love You з малинкою, трояндою та кашеміровим деревом. Також стійкий аромат, але значно солодший від Love You Connect. Тому обирати вам. Наступним, чим порадує нас цей каталог, це ось ця туш Ультра. Ціна її 149 гривень. Це дуже хороша ціна для цієї туші. Адже зазвичай вона йде дорожчою. Якщо, наприклад, візьмемо до порівняння, така ж сама туш, тільки водостійка, зараз в ціні 199 гривень. Тому вирішувати вам, чи не водостійка за 149, або водостійка за 199. Ще однією новинкою цього каталогу, це буде новинка березня. Ось така суперзволожуюча помада з гіалуроновою кислотою, але глянцева. Ми вже привикли до таких помад, які були матові. Зараз її ціна 229 гривень. А тепер в березні в нас появляться глянцеві помади. Нам представлений тільки один відтінок в кольорі Марсала. Можна замовити і спробувати. Повертається до нас Attraction Desire та Attraction Awaken. Це аромати, яких не було в попередньому каталозі, і можна замовити за ціною 499 гривень або з набором 569. Це класні пристрасні солодкі аромати, які також будуть доречними до Дня закоханих. Аромати в категорії духи, які не перестають бути бестселерами продаж. Це є солодкий аромат з мадагаскарською ваніллю Forever Beyond за ціною 549 гривень і Forever Beyond The Moon з дикою вишнею також 549 гривень. Ціна на них не міняється від початку, відколи вони появилися в каталозі. Акційні у нас пропозиції на Cherish в цьому каталозі всього 329 гривень за умови. І також Rare Gold теж 379 гривень. Акційними є ось такі аромати при умові покупки двох. Але класно є тим, що сюди входять і чоловічі аромати, тобто можна замовити для нього і для себе, і суттєво зекономити. Наші знамениті міні-версії в ємності 10 мг за ціною 119 гривень. Класні такі міні-формати для того, щоб спробувати щось нове або мати аромат, який завжди зручно брати з собою в сумочку.
Для тих, хто любить спреї улюблених ароматів, така легка версія, ціна 159 гривень, залишились Incandessence, залишились Pur Blanca, Little Black Dress і Celebre. А також у склі є Perceive і Rare Pearls, у мене ще є в продажі Incandessence. На акції нарешті дочекалися улюблені аромати Full Speed по ціні 329 гривень, звісно, за умови придбання чогось іншого, але все рівно це дуже солодка ціна для цих ароматів. Уся лінійка Full Speed зараз є по акційних цінах. Також Aspire Man, схожий аромат до оранжевого Full Speed, але значно ніжніший, 229 гривень, теж класна акційна ціна. Для тих, хто любить ось такі аромати, до речі, оцей дуже стійкий, колись брала батькові. Ціна 199 гривень, за ємність 30 мг, зверніть увагу. Новинка у нас аромат Маск. Дійсно, цей аромат прочуваються ноти кипарису, свіжі ноти, як після дощу, зелені. Цей аромат ви вже можете замовити або набором. А також вся лінійка маск є в наявності. Для тих, хто має активований аккаунт і часто робить покупки з компанією Avon, має додаткову бонусну програму. Набори. Набори, кому потрібно щось на подарунок. Так. Креми для віку, креми для обличчя. Денний, нічний вигідно брати в наборі, оскільки виходить 600 гривень, так виходить 700 гривень, якщо купляти окремо. Для віку 35-45 значення немає, бо по 300 гривень будь-який крем. Щоденний, що нічний. Новинка представлена наш крем під очі з вітаміном С. Добре себе зарекомендував, подобається він клієнтам, тому теж щиро рекомендую. 200 гривень за крем під очі. Можна замовити ще й сирватку. Ще також у нас є і крем з протинолом, енергія протинолу такий під очі і сирватка. Зараз по хорошій ціні оцей двофазний крем ліфтинг. 169 гривень, теж останнім часом ціна на нього була вища. Ось такі сирватки. 449 гривень, 500. Можна підібрати під свою масочки від NU. На акції ось ці креми день-ніч та нічна емульсія. Теж дуже хороша ціна, давно не було такої ціни.
Крем з тонуючим ефектом 129 гривень. Якщо у вас пігментні плями, можете його пробувати, тому що є клієнтка, який допоміг позбутися пігментних плям. Треба пробувати безпосередньо на вашій шкірі. Також вигідно брати оці креми з капсульними олійками 319 за день-ніч. Це для віку 45+. Підліткова серія. Розпродаж цих палеток уже не буде. Ті рум'яна. Ось такі рідкі консилери, хайлайтери. Пінка, хто полюбив, прошу замовляти, тому що її будуть знімати з виробництва. Домашній одяг. Аксесуар. Ось ці наборчики, дуже їх люблю, адже за ціною парфуму ви маєте цілий набір гель для душу і антипреспірант. Жіночий набір складається з аромату, шампуню 700 мг і гелю для інтимної гігієни. Та ціна 349 гривень. Для дому наші засоби. Улюблений аромат The Moon може бути у вас і як для декору, і для освіжувача кімнати. Аромадифузатор. Засоби для волосся. Це з аргановою олією ціла лінійка. Ціни переважно однакові, що кожного каталогу нема на них суттєвих акцій, але хороші вони в дієві в користуванні, тому клієнти їх купляють. Велика ємність шампуню 189 гривень за 700 мг. Теж гарна ціна, а ще якщо врахувати, що йде під повну знижку, хто має активований аккаунт. Тому всіх закликаю активовувати собі знижку і не переплачувати. 189 за шампунь в новому дизайні та в новому складі. Гелі для інтимної гігієни, тепер вони в такому дизайні. Дитяча серія. Так, з лавандою цей набір зараз є по хороших цінах. Хто любить аромат лаванди, прошу, для вас спеціальна пропозиція. Масочки від Planet Spa. Ті батери – це окрема любов, тому що так як лягає цей крем-батер, не зробить вам шкіру ніякий інший крем таку шовковисту. Моя щира рекомендація. Крем для ніг, хороша ціна, 149 гривень за великий об'єм. Оці олійки. Чим рекомендую їх використовувати, хто любить, щоб аромат довго тримався, наносити їх після душу, вони не мають вираженого парфумованого аромату, Потім наносите свій улюблений аромат на тіло, і стійкість його продовжиться в рази. Уже представлені сонцезахисні та бронзатори. Бачите, є і для обличчя, і для тіла, і після загару вже готуємося до пляжного сезону. По чуть-чуть. Гарна ціна на ось ці 400 мг креми. 179 гривень, є різні. Креми для рук. І такі лосьйони. Новинка з тропічних фруктів. Теж є набір догляд. Чоловіча серія. Тут в основному ціни такі, як і завжди. Оці стильні аксесуари для ванної кімнати, вони і дорого пахнуть, і дорого виглядають. І коштують насправді не так дорого. Піночки, спреї тепер по ціні 99 гривень. Зверніть увагу в асортименті. Така лінійка є у нас для душу. Так, новинка, піна для ванни, рідке мило, гель для душу, спрей. Для тих, хто дуже любить цитрус. Аромат цитрусу, лимону, лайму – це все для вас. Розпродаж ось таких засобів у нас тут. Гарненькі ціни. Піни літрові вигідніше брати, ніж півлітрові, оскільки літрові 160, а півлітрові 99. Різниця 60 гривень, але ємність ще раз так. Шок ціна на аромати Incadence, ціна 389 гривень, а також чоловічий Wild Country 269, давно не було такої ціни. Passion Dance та Imari Corset рекомендую протестити, скористатись. Дуже класний аромат, всього за 229 гривень. І основне стійкий. Passion Dance за ціною 329 давно не було. І улюбленець клієнтів Blue 229, теж хороша ціна. Тут в основному такі ціни кожен каталог. Олійки в цьому каталозі по 119. Класне живлення для губ. Power Stay для любителів стійкого макіяжу. Новинки ось такі палетки. І на акції дійсно, що вартує своїх грошей, 189 гривень. Давно ця туш не була по такій привабливій ціні. Рекомендую її замовляти. Ось таким був каталог лютого. Кому сподобалось, пишіть, замовляйте, активувати знижку також я вам можу допомогти. І не переплачуйте, купляйте розумно. Всім гарного дня і дякую, що підписались на мій канал.